Слава Ісусу Христу! Вечір сьогоднішнього дня, вечір, з яким завершується сьогоднішнє свято, вечірня наша молитва, День Благовіщення Пресвятої Богородиці, день, коли, знаєте, кожен з нас, напевно, що чекав якихось добрих новин. Але найперша, найбільша новина має бути тою, що Бог нас любить. Бог все рівно нас береже. Незважаючи на нападки, незважаючи на все то зло, яке йде зараз на нас, ми все рівно є з Богом, і Господь Бог нас береже. Я думаю, що кожен є свідком того, цієї Божої величі, яка захищає нас проти людської ненависті. Але повторюся ще раз, ми маємо нашою спільною молитвою свідчити і засвідчити для самих себе важливість цього життя, що ми готові прийняти від Бога той дар, який Він для нас приготував, тобто нашу Україну. Ми продовжуємо молитися і брати стихи з 33-го псалма і молитись, маючи коротке розважання над певними стихами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бійтеся Господа всі багаті збідніли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені ніякого добра. Ті, що шукають Бога, не будуть позбавлені ніякого добра. Людина в своєму прагненні дійсно бути щасливою шукає це щастя. І для кожного з нас це щастя є різним насправді.
Хтось бачає щастя в тому, щоби мати багато грошей. Хтось вбачає щастя у славі, у відомості, мати дорогу машину, чи просто стати олімпійським чемпіоном. Хтось бачає в славу тому, що він робить добрі справи і про це люди знають. Це теж нормально. Всі ці речі насправді є нормальними. Але є одне маленьке але. Якщо ця річ стає центром життя цієї людини, і вона живе тільки заради цього, то її життя стає беззмістовним. Людина, бажаючи матеріальних благ, насправді стає бідною, тому що матеріальних благ достатньо ніколи не буде. Людина в своїй жадібності хоче більше, більше і більше. Тому і каже цей стих, що багаті збідніли і зголодніли, бо чим більше вони мають, тим більше вони хочуть і тим більше вони не можуть наситити свої апетити. Все це є внаслідок того, що людина є без Бога. Той, хто ставить Бога собі центром свого життя, той, хто для кого Бог є понад усе, а радше Божі заповіді, тобто Господь Бог, ми є в єдності з Богом через виконання цих заповідей, через те, щоб жити, як колись сказала одна добра наша знайома Наталя Радіонівна, той, хто живе по совісті, він щасливий. Жити по совісті – це значить жити за Божим законом, жити з Богом. Людина, яка живе по совісті, цінує свого ближнього. Така людина є багатою. Така людина є щасливою, тому що всі матеріальні блага, які є довкола неї, не стають самоціллю для неї. Вони радше є допомогою у реалізації цього життя, допомогою ближньому, підтримці, тому, щоб відчувати певне, як би це сказати правильно, бути впевненим в цьому житті. Але все це, ці матеріальні блага для цієї людини, вони є тільки сходинка, інструмент для того, щоб виконати те, що хоче Господь. Тому і кажемо, що той, хто шукає Бога насправді, він є багатий. Той, хто живе в Бозі і з Богом, хто живе по совісті, він щасливий. І він тоді багатий. А людина безбожна, вона є бідною. Метою нашої молитви є зберегти нашу єдність з Богом.
В цей складний час, в цей час, коли люди можуть бути переповнені ненависті і гнівом, важливо зберегти себе з Богом. І саме молитва, молитва і спілкування, пошук Бога і є тим засобом, який дозволяє нам долати гнів і ненависть, заздрість. Тому шукаймо Бога, молімося Йому, ідімо до Нього, не до людей, перепрошую, людей в тому значенні, що люди роблять з себе богів, а йдімо дійсно до Бога. Шукаймо Його в Святому Письмі, в молитві, в храмі, на Божественній літургії, в сповіді, в молитві, в духовній розмові. Ми там віднаходимо Бога. Там ми віднаходимо спокій і мир. Там ми віднаходимо справжнє багатство. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ухилися від злого і чини добро, шукай спокою і прямуй до нього. Найкращий засіб, щоб уникнути ненависті і гніву в своєму серці, бажання помсти, це є вміння чинити добро. Хтось може сказати, а як військові можуть чинити добро? Дуже просто і легко. Вони захищають свій дім. Вони захищають своїх друзів, побратимів. Вони мають один одного підтримувати. Немає значення, до якого роду військ кожен з них належить. Нацгвардія, Збройні сили, військово-повітряні сили, поліція, тероборона – не має значення. Тільки коли вони є разом, вони чинять добро. Коли вони захищають тих знедолених, тих людей, які там є під обстрілами.
Коли вони їм надають допомогу. А я знаю багато випадків. Знаєте, мені нещодавно один боєць розказував, що вони є в тому районі, і от велика багатоповерхівка, і там лишився один дідусь. І от хлопці завжди з ним діляться. Діляться з тим, що мають. І каже, і вони от, ну, це в телефонній розмові вони ділився, каже, і їм приємно, що є хтось живий, крім них ще. І дідусь, який, знаєте, себе відчуває непокинутим. Це і є чинити добро. І ми не військові, але ми молимось за них. Це чинити добро. Ми не є військові, але ми можемо їх підтримати матеріально. Чи продуктами, чи, можливо, коштами. Кожен з нас може зробити це. Не тільки військових, але один одного ми можемо підтримати в якийсь спосіб, відновити роботу наших підприємств, почати працювати, садити городи, тобто дбати про це життя, не зупинятись і не казати, що це трагедія, крах. Ні, це змога нам збудувати щось нове. І ми, цивільні, зараз повинні вже будувати нове життя, розпочинати якісь справи, щось робити, творити, показувати цим хлопцям, які нас захищають, що вони захищають не пустку, вони захищають Україну. Це і є творити добро. Коли людина творить таке добро, вона уникає зла, вона уникає тої ненависті, гніву, бо вона свідчить про життя. Шукай спокою і прямуй до нього, а спокій є тільки в молитві. Адже недаремно, перепрошую, один із принципів нашого життя звучить латинською мовою «ора et labora» – праця і молитва. Людина має і працювати, і молитися. Це є запорука миру і спокою в душі. Це є запорука уникнення ненависті, гніву, заздрощі. Праця і молитва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, в цей вечір і цю ніч, і даруй всім нам мир і спокій, перемогу нашої країни, звільнення всіх наших територій, а всіх людей, які наближають цю перемогу, охорони, благослови і захорони, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву протягом цілого цього дня. Хто ще не лягає спати, хай скористає нагоди і ще помолиться. І прошу вас всіх перед сном, помоліться за наших захисників, помоліться за хлопців, бо ніч насправді це завжди складний час для хлопців. Тому прошу вас перед сном ще раз помоліться за них. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Завтра наш день починається з 8 години з Божественної літургії і в 9 годині із спільної молитви при Стрітинській свічці. Слава Ісусу Христу!